Дівчата, запрошую вас створити свій магазин. Магазин – це можливість користуватись косметикою для себе абсолютно безкоштовно. Це можливість спілкуватися з вашими друзями, це можливість показувати їм, які гарні продукти є у компанії Фармасі. Це можливість отримувати додаткові бали і обмінювати їх на побутову техніку. Давайте подивимося, які магазини дівчата вже створили і як вони працюють. Це магазин Тамари, і вона його отак веде. Дівчата купують, дівчата цікавляться і задають питання. Давайте зайдемо в інші магазини. Ось магазин Вікторії. Ну, це цікавий магазин. Вікторія багато викладає відео. Де брати матеріал, ви це все обов'язково отримаєте. Навчання. Магазин Галини. Тобто це зовсім не складно. Це викладається картинка і викладається допис до цієї картинки. Магазин Ілони. Бачите, скільки вподобайок. І це інтересно, людям це цікаво. Ось у Марини Гриб магазин. Подивіться, який, ну, який цікавий контент можна викладати для своїх друзів, щоб не на словах, а щоб розповідати їм, ну, тут трошки багато тексту, щоб розповідати їм через відео, через тексти, через картинки, через зображення про доцільність продуктів у житті кожної людини. Ось о магазин Каті. Зовсім не важко вести такі магазини. Ось магазин Ганни. Ви бачите, що зовсім різна кількість учасників у магазинах. У вас будуть посилання, де брати картинки, де брати ці зображення, ці тексти, щоб зробити ваш магазин більш цікавим і наповнити його продукцією, яка була б важлива для кожної жінки в її житті.